Усім привіт! Сьогодні на огляд маю якісь доволі чудні навушники. Не чудові, а чудні. Вони мене дуже зацікавили, тому що на AliExpress вони підписані як B G V P Tang Character. Але ось на коробці ніякої згадки про B G V P немає, натомість всюди згадується ось ця компанія з THHIFI, з THHIFI, не знаю, як коректно її е, е, назвати, особливо для тих, хто, для кого англійська не рідна. T H THHIFI, не знаю, тобто, ну і це не має ніякого значення, думаю, в цьому випадку. Але посилання на AliExpress я, звісно, додам, коштують вони десь сто п'ятдесят доларів. Це гібриди з двома арматурками і одним динамічним випромінювачем. Але зацікавив мене в першу чергу дизайн, ну і в другу чергу те, як вони зроблені. Тобто тут такий випадок, коли, на мій погляд, принаймні зовнішній вид набагато кращий, ніж цінова категорія. І це вже викликає цікавість. Ну а що тут по звуку, зараз ми і з'ясуємо. Як бачите, таке пакування дуже класно виглядає, цікава поліграфія, самі навушники, якась дівчина, щось написано, не знаю що. Тут у нас навіть надруковані технічні характеристики, є сто шість децибел і десять з половиною ом імпедансу, менш ніж два відсотки спотворень, ну, доволі непогано. Ось тут в нас така коробочка зроблена з фанери. Ну, фанера, мабуть, якась бамбукова, звичайно, але в цілому виглядає доволі приємно. Тобто таке є відчуття преміальності, принаймні зовні. Ось самі навушники, тобто все розділено за шарами, все як слід. Якщо хочете відсканувати кю ар-код, можете, не знаю навіщо. Тут в нас ще шкіряний чехол з кабелем, інструмент для чищення, є такий трохи хімічний запах, типовий для китайських продуктів. Ось такі мішечки, я колись згадував в одному з минулих оглядів, я їх не, не люблю. Ось цей такий штучний бархат, а, чи як його там корис-, коректно називати. <clears throat> Чотири набори насадок, по три пари в кожному, тобто будь-хто знайде щось собі під, під свої вуха. На щастя, є нормальний чехол зі шкіри, але всередині знов таки ось цей псевдобархат. Вони вирішили мене тактильно доконати такий. Комплектний кабель і навіть така ось шкіряна смужка, щоб його можна було змотати для організації цього кабеля. Ну, як бачите, за набором аксесуарів все зовні зроблено дуже класно. З точки зору дизайну, навушники теж приємно дивують. Цікаві ідеї в зовнішньому вигляді відрізняються від типових акрилових моделек, яких зараз е, найбільше на ринку. Зроблені вони з металу, він так дзеркально відполірований. Тут є такі бороздки. Взагалі, ось, якщо дивитися збоку, то чимось віддалено нагадує е, е, ті дизайн ідеї, які є в Campfire Audio. Але faceplate в них оригінальний, ні на що не схожий. Тобто тут в нас такі е, незвичної форми прорізи, і крізь них, е, крізь сріблястий метал, ще можна побачити якийсь червоний. Тобто виглядає доволі цікаво. Зоб... Якість зборки теж на високому рівні, відчуття, відчуваються дуже класно зробленими. Звуковод виходить під, під правильним кутом, тож і він трохи довший за середній, тобто і забезпечує трохи вищу за середню пасивну звукоізоляцію. Але, звісно ж, там нормально буде на вулиці або в громадському транспорті, а, мабуть, десь в метро вже треба щось таке з більш глибокою посадкою. Є ось цей виступ, який <laughs> для мене завжди важливий. Він хоч і не дуже великий, але все ж таки присутній. І захисна сіточка, тобто це теж є. Взагалі гарний створюють, залишають після себе враження, тобто таке відчуття чогось оригінального і незвичного. Кабель зробили змінним, використовується M M C X конектор, ну він тут звичайний, тобто нормальний клік, гарно тримається, але від'єднати можна без прикладання надзусиль. Є завушини без ефекту пам'яті, тобто не стали ставити в якийсь дріт всередину, але зараз цього майже ніхто не робить, а шкода, мені воно подобалось. І сам кабель такий типовий для цього цінового сегменту, сріблястий, виглядає доволі по-аудіофільськи, трохи м'якший за середній, але не сказати, щоб супер м'який. Мікрофонний ефект виражений дуже слабо, тобто немає з ним якихось великих проблем при використанні. Ось такий розгалуджувач, і після розгалуджувача він іде до само, самого ось такого звичайного прямого штекеру. На жаль, тут не зробили якийсь балансний штекер, але, на щастя, M M C X кабелів в нас зараз на ринку багато, то є з чого обрати, якщо матимете бажання. Ну і в цілому, як бачите, за зовнішнім виглядом все зроблено дуже і дуже класно. Маю зробити цікавий відступ. Справа в тім, що в перерві між зйомкою двох фрагментів цього відео я ще раз подивився сторінку на AliExpress. Там написано, що моделька зветься B G V P Tang Character, але в той самий час, справді, це, мабуть, не Tang Character, тому що, ну, B G V P або не B G V P, але вважатимемо, що все ж таки ці навушники зробили B G V P. Вони випустили дві моделі, як написано там на AliExpress, які присвячені традиційним китайським цінностям. Tang Character, яка присвячена традиційній письменності, а друга зветься Red Face, і вона присвячена театральним маскам, які теж використовуються в їх традиційному театрі.
І ось, дивлячись на ті світлини, що викладено на сторінці на AliExpress, це дійсно більш нагадує не письменність, а театральну маску. Тому, скоріш за все, попри усю плутанину, це все ж таки а, Red Face. А, бо в Tank Character трохи інший дизайн цих фейсплейтів. Не те, щоб, чесно кажучи, це щось міняло, просто е, така ось плутанина через брак інформації про цю модельку е, в широкому інтернеті. Ну і повернемось до звуку. Я їх прогрівав сорок вісім годин, і десь перші шістнадцять чи двадцять годин вони дійсно змінили трохи свою подачу і стали більш когерентними. З точки зору тюнінгу, це такий ось типовий гібридний тюнінг, який з'явився десь років п'ять тому і швидко набрав популярність. Потім від нього відійшли, але все, таки, все ж таки є багато поціновувачів такої подачі. І ідея тут доволі проста. Ми просто беремо динамік і беремо арматурки і даємо їм показати свої кращі сторони. Тобто динамік нам дає такий е, масивний і дуже качовий бас, а за середину та верхні частоти відповідають легкі детальні арматурки. Це не стовідсотково когерентний варіант тюнінгу, бо зазвичай на середині помітний момент переходу від динаміку до арматури, і він не зовсім там нейтральний з точки зору стовідсоткової натуральності, але він дуже енергійний, дуже емоційний, і він для тих, хто полюбляє а, таку веселу, е, трохи а, підфарбовану подачу, яка е, звучить так більш з ухиленням в бік емоцій, драйву і всього такого. Тобто це навушники такі створені, щоб вражати своїм звуком, а не для того, щоб там вислуховувати якісь маленькі нюанси, але, звісно ж, завдяки арматурам нюансів тут теж вистачає, вони їх навіть трохи підкреслюють. Але давайте крок за кроком. Ну, динамік, який відповідає за низькі частоти, це сучасний гарний динамік. Він спускається майже на максимальну глибину, і бас тут акцентований. Основний акцент зроблений не тільки на мід-бас, але й на глибокі шари басу. Тобто для тих, хто полюбляє такий енергійний і ефектний бас, він тут присутній. Тобто навушники не басхедні, але акцент доволі помітний і є ось цей а, домінування ниж, ниж, глибоких низьких частот. Ну, звісно, настільки глибоких, наскільки дозволяють навушники. Бо для справжніх глибоких низьких частот вам потрібен сабвуфер, бо ми їх сприймаємо не вухами. Хвилинка лікбезу чи лікнепу закінчена. А, тобто є глибокі низькі частоти, і бас взагалі має такий трохи ухил в бік швидкості. Вага то теж непогана, але все ж таки він намагається бути більш ударним, ніж важким. Тобто це не, там, не борець сумо, це все ж таки якийсь е, кікбоксер, але такий е, в важкій ваговій категорії, не якесь там сорокап'ятикілограмове маля, яке бігає навколо вас.
Тобто доволі непогано передає текстури, е, трохи бракує насичення обертонами, але в цілому він все ж таки більш для тих, кому потрібна ефектність, але, а не сто відсотків натуральність. І ось в якості прикладу в мене а, Instant Crush від Daft Punk. І ось тут з цими навушниками бас трохи більше підкреслений, ніж він має бути на цьому треці, але для поціновувачів низьких частот це буде дуже великим плюсом. Тобто він такий більш ударний, більш пружний, ніж він є насправді, і трохи більше домінує в міксі, але в цілому не те, щоб це було якоюсь вадою, просто це питання смаків у даному випадку. Середні частоти, їх можна, як це часто буває в гібридів, якихось не дуже склад... не, не надскладних, можна поділити на дві частини. Нижня половина середніх частот, за неї відповідає динамік, і вона така трохи з ухилом в сторону більш теплого звуку, з трохи доданою вагою. Але роздільна здатність непогана в цілому. Але потім в нас з'являється наша арматурка, і вона нам дає такий фокус на мікроконтрасті. Потім ще й додається на верхній середині акцент помітний. І тож верхня половина середніх частот, вона в нас вже така ефектна, насичена повітрям, легенька, емоційна, драйвова, динамічна. Тобто ось воно таке скрізь підфарбоване, але в цілому звучить дуже весело. Тобто не сто відсотків натурально, але дійсно розважає. Е, ну, що ще про них сказати? Уявна сцена більш середнього завширшки і завглибшки, не супер велика, і ширина трохи більша за глибину, але в цілому будується доволі непогано. Вони не гіперкритичні до якості запису, але в цілому кращий матеріал все ж таки треба мати, бо середня середина і верхня, вони все ж таки не намагаються додати ваги або підкреслити динаміку, або щось на кшталт того. І в якості прикладу в нас Guns N' Roses, Paradise City. Звучить драйвово, енергійно, з підкресленими емоціями, з трохи підкресленими гітарками, ну, взагалі так, скажімо, весело. Ну, якщо ви полюбляєте веселу подачу, то це буде дуже непоганий варіант. І верхні частоти, вони теж доволі типові для однієї арматури, яка відповідає. Тут якась швидка арматура стоїть на верхніх частотах, вони мають більшу за середню протяжність, але не максимальну, тобто там все ж таки на верхніх ВЧ помітне затухання. І типово для арматури верхні частоти такі насичені теж повітрям, трохи, як сказати, легковажні, тобто їм трохи не, трохи не вистачає ваги, завдяки тому, що атаки з затуханням тут пришвидшені порівняно з тим, що має бути. Але вони непогано насичують все обертонами і вони доволі енергійні. Тобто, якщо ви не зовсім не любите верхні частоти, то це, мабуть, навушники не для вас. Але в цілому тут немає якогось там великого перебору по верхніх частотах, ну принаймні на мій слух, бо ж у всіх власний ліміт чутливості до верхніх частот. Ну і в якості прикладу візьмемо в нас, що в нас тут є? О, Manhattan Project від Rush. Ну і, звісно, тут багато всіляких перкусій, дзвіночків. Ну, розумієте, хто тут сидить за ударними інструментами і хто за це все це відповідає. І вони такі трохи підкреслені, і завдяки цьому трохи висунуті на передній план, але приємно лоско, лоско, лоскочуть, лоскотають, ні, все ж таки лоскочуть слух а, а, тих, хто полюбляє верхні частоти. З точки зору джерела, їм треба якийсь непоганий цапік або плеєр десь середнього рівня, щось видатного не треба, але все ж таки щось непогане їм точно не завадить. Ну і буквально там парочку порівнянь, бо в цьому ціновому сегменті взагалі валом моделей. Ну, скажімо, B Q E Y Z Spring два, вони трохи, як сказати, трохи легші за вагою на середині, трохи менш енергійні на верхніх частотах порівняно з цими, але вони більш форсують емоції, більш підкреслюють динаміку. Тобто вони такі ще більш емоційні з точки зору підкреслення безпосередньо емоцій. FiiO F H три, вони такі більш масивні на середині навпаки, порівняно з цими, в них більше ваги, особливо на верхній половині середніх частот. В них трохи рівніші верхні частоти, але в них трохи а, менш швидкі низькі частоти, але трохи більше ваги. Тобто вони так трохи збавили швидкість, щоб додати ваги. Так що в цілому, якщо ви полюбляєте весь звук, щоб був, е, як, як сказати, не те, щоб абсолютно нейтральним або натуральним, а більш веселим, то це може бути дійсно непогана моделька. А якщо ще взяти до уваги цікавий дизайн і майже їх ексклюзивність, то взагалі е, дуже цікаві вийшли. Не знаю, чи то Tank Character, чи то Red Face, але в цілому яка різниця. Дякую вам за увагу.